Добрий день, мої малята! Сьогодні пропоную трішки розм'яти наші ручки та пальчики. Отже, повторюйте за мною. На горі стоїть будинок, та до нього вхід закритий. Ми ворітця відчиняємо, на дверях замок висить. Ми замочок покрутили, постукали і відкрили. А в будинку пальчики живуть. Вони кожен день вітаються. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок. Добрий ранок, сонце привітне. Добрий ранок, небо блакитне. Добрий ранок, травичка зелена. Добрий ранок для тебе, для мене.